Коли я чула, що говорили, що буде друге пришестя Ісуса Христа, я думала, що це буквально буде завтра <laughs> або максимум через тиждень. І апостоли, вони теж думали, що це буде настільки швидко. Але Ісус, Він нам сказав в Біблії, що буде відбуватися перед другим пришестям Його. І насправді там така низка подій, але ми якраз вже стоїмо на порозі того, що прийде Ісус, і до цього часу треба приготуватися, тому що перед Його пришестям будуть відбуватися страшні речі. І знаєте, що найсумніше? Що часто люди говорять, що Бог злий, а Бог дуже і дуже добрий, дуже милостивий. Наприклад, існує 7 печаток апокаліпсису. Ми живемо під час п'ятої. Коли відкриється шоста, будуть такі знамена, що будуть падати зорі, що сонце потемніє, небо взагалі захитається, тобто буде дуже страшні речі. А потім будуть 7 труб, а потім 7 чаш. Але коли прозвучить шоста труба, Бог дає ще змогу покаятись. Але ви знаєте, люди мають настільки жорстокі серця, що не захочуть приймати Господа у своє серце, навіть бачачи все те, що буде відбуватися. Вони не будуть просити пробачення за свої вчинки, а навпаки будуть хулити Бога. І це так страшно, що Бог нам дає спасіння, змогу врятуватись, як було дуже давно, да, коли, наприклад, був зруйнований Єрусалим, перша церква, перша апостольська церква, вона змогла врятуватися, тому що вони кожного дня пильнували, тобто вивчали Слово Боже, перебували в молитвах, служили іншим людям. І сьогодні вихід такий самий, щоби нас Господь зберіг в той день, коли буде стільки лиха, та й навіть зараз необхідно бути частиною живої церкви, де вивчається Слово Боже, де є щодня молитви, де робиться все те, що робилось в апостольській церкві. Це єдине спасіння для нас сьогодні. Тож вже зараз треба приєднуватись до церкви, я вас запрошую, тому що потім не буде часу приготуватись. Це станеться зненацька. Треба бути готовими вже завжди. Амінь.